Всім доброго дня. Сьогодні у нас 17 липня. Як бачите, огородик. Пройшов сьогодні зранку дощ. Хотів, я планував сьогодні вибрати цибулю, але воно мокрувато, цибуля переноситься. Переноситься на потім. Ну, так, поїсти викопаю. Лобода росте. А зараз заглянемо до наших помідорчиків. Дивіться, які вже помідорчики. Странно, біліли ті помідори з тої сторони, а перші червоні з іншої сторони. То і добре. Так, мабуть, там є кабачок. Зараз вирву кабачок. Да, є кабачок. І кабачки, бачите, ще будуть. Трошки переріс. Так, це у нас лобода. Чи це щириця. Ну, лобода. Ну, понятно, коло капельки примостилась. Їй гарно. Так, кабачок є. Зараз пару перчинок. Вон нора, там тарантул живе. Мабуть. Так, дивимось огірочки. Так, огірочки зібрали. Зараз покажу. В цьому році щось воно все погане. Ну ось. Три огірка. Та перчина. Та помідорчика зараз ось ще, дивіться, є. Такої стиглості помідор. Це сливки якісь. А огірочки щось незрозуміло. Вроді би ось якби і є завязь, але щось не ростуть. Все зразу крутиться. Не зрозумію, що.
Так, перчик. Перчинку. Цей хай росте. Ця просто вже стигла. Бачите, така. Така перчинки є, такі. Такі перчинки. Ну, а ці сидять, ці будуть, як буде все хорошо, на Новий рік, кажуть. Ці помідорчики ще зелені, бачите. А ті ранні зараз, мабуть, я парочку. Так, от. От такий урожай у нас сьогодні. Бачите, починають червоніти. І то є хорошо. А тут такі ще, ну це різні сорта, вони в мене не одного сорту. Так, і зараз копнемо цибульки. Так, там не буду, а тут, де вона у мене в огороді. Трошечки не в своєму місці. Ну, дивіться, яка гарна цибулька. Так. Є цибулька. Так, це що? Така цибулинка. Те, що не помістилось, то я так вздовж дорожки посадив. Тепер ми її трошки копанемо. Ну, так. Поки що досить мені. Ну, такі в нас врожаї. Хто ще не поставив лайк цьому відео, то попрошу поставити. Бачите, гіркий перець тільки надумав цвісти. Що йому було не так? Сидів, сидів. Хто не поставив лайк, то поставте. Зробіть репост. І будемо дивитися. Так, а це помідори дрова. Странно, я їх не сажав, мені, мабуть, їх дали як інші помідори в розсаді, а тепер, виходить, трошки дров.
Робіть репост, будемо продвигати україномовний контент. Такий городик у нас сьогодні. Ще сьогодні обіцяють дощ. В принципі, воно поливається, може і не треба. Хоча з доща воно, мабуть, краще ж якось це. Ні, ну один помідор то я зірву з'їсти. Як це? Дивіться, який помідор. Може, ще один оцей. Так, щоб уже. Ні. Нехай сидить. Один. Перший. Ставте вподобайки. Попрошу поставити. І отакий у нас сьогодні 17 липня. Такий день, бачите. Пасмурний, ще буде дощ, мабуть. Пари вітра немає. Зараз волога піднімається і на вечір може бути гроза вшкварить. Такі справи. Спаржева квасоля. Хай росте, в принципі, я вже наморозив. Ну і таке все. Так, зараз там будемо солити огірки і треба ось такі ось зеленушечка. Кріп. В принципі, тут треба тільки парасольки, але оце стебло теж піде. Кріп такий, щоб уже стиглий був. Молодий не потрібно. Ну, такий ось. Там ще листя хріна. Просто буду солити. Мене минулого року смачні вийшли. Так, щоб хрумтіли були добрі, треба декілька ще листочків з вишні. Там ще з чорної смородини теж будуть листочки. Все, всім дякую за перегляд. Сьогодні, бачите, після дощу цибулю. Ну, волога ще земля, не треба її, хай ще полеже. Та вона ще й зелена, бачите, ще не цей. Дякую, що додивились це відео до кінця. Все, на сьогодні досить. До побачення.